Вітаю! Українська армія тримає оборону і метр за метром відвоює кожен клаптик землі з брудних рук російських окупантів. Ми ж тримаємо інформаційний фронт, аби пропаганда не заполонила медіапростір і ви знали лише правду. В ефірі головні новини Білої Церкви і далі про важливі події середи 19 липня. До початку нового навчального року у 7 білоцерківських садочках замінять вікна та двері. Відповідні аукціони на сайті Держзакупівель «Прозоро» провело управління капітального будівництва міської ради. Відтак у дитсадках номер 5, 20, 22, 23, 26, 28 та 30 замінять старі конструкції на енергозберігаючі. На ці потреби з міської скарбниці вже виділили понад 7 мільйонів 80 тисяч гривень. Найдорожче роботи обійдуться у Ластівці – майже 1 мільйон 470 тисяч. А ось найменше витратять на дзвіночок – понад 280 тисяч гривень. Вікна та двері мають поставити два підрядники «Еко-Л» та 703 металообробний завод котельного обладнання. Натомість заміна вікон та дверей у місцевих школах обійдеться практично у 3 рази дорожче – понад 24 мільйони 870 тисяч гривень. Йдеться про 11, 15, 20, 22 та 12 гімназію. Аукціон щодо останньої вже завершився і встановити конструкції там мають до початку навчання. А ось в інших випадках триває подання пропозицій. Але найбільше попередньо обійдеться капітальний ремонт у школі номер 22, що на масиві Таращанський, майже 7 мільйонів 256 тисяч гривень. Продаж землі за півмільйона доларів на масиві Незалежності виявився злочином. Як повідомив міський голова Геннадій Дикий у відповідь на наш інформаційний запит, ще у листопаді 2021 року вони подали заяву про кримінальне правопорушення щодо ділянки площею 0,28 гектара. До того ж, міська влада рішень про продаж, передачу договори купівлі-продажу на цю землю не надавала. Натомість у Держземкадастрі власником ділянки значиться Нателла Ісаєва. Про відкриття кримінальної справи по даному факту нашому телеканалу підтвердили в Білоцерківській окружній прокуратурі, де наразі збирають докази.
Згідно плану зонування території міста Біла Церква, земельна ділянка знаходиться в територіальній зоні Ж4. Це зона змішаної багатоповерхової від 6 до 16 поверхів включно та громадської забудови. За інформацією Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради, розробляється проект продовження будівництва алеї в напрямку ВАТ «Росава».
Кожен українець має володіти навичками національного спротиву. Для цього цивільне населення долучають до військових навчань. Наприклад, у Польщі такі вишколи хочуть зробити обов'язковими. Вихідними поблизу Білої Церкви 114-та бригада тероборони зібрала на полігоні містян, аби розширити їх знання у критичних ситуаціях. Наша кореспондентка Дар'я Рубан побувала під навчальними вибухами і дізналась, чи вміють пересічні громадяни надавати медичну допомогу при складних пораненнях.
На Білоцерківщині майже 70 людей долучилися до навчання з підготовки до національного спротиву. Серед присутніх як цивільні з досвідом, так і ті, хто вперше опановує матеріал.
Перший номер криє, другий йде. Крию. Іду. Крию.
З 15 необхідних дисциплін учасники пройшли лише 7. Це тактична та вогнева підготовки, основи мінної безпеки, військова топографія, тактична медицина, а також навчання від зв'язківців та вивчення алгоритму дій у разі радіаційної, біологічної чи хімічної загроз. Як стверджує старший сержант Андрій, базові знання, які тут здобувають, під час війни стають питанням життя і смерті.
Якщо ти не вмієш користуватися своєю штатною зброєю в бойових умовах, ти як бойова одиниця 0. Якщо бойова одиниця 0, то ти потенційний, зрозуміло, да? Якщо ти вміло користуєшся зброєю, то ти бойова одиниця дуже серйозна. Неповна розборка-зборка – це на той випадок, коли треба, ну, відпрацював, треба між боями швиденько привести її в порядок, щоб вона потім в бою не підвела. Тобто швиденько розібрати, почистити. Хочу зазначити, що на передовій нема світла, нема столу, ну майже нічого нема. Це все робиться на колінки, на помацки.
Проходять курс як чоловіки, так і жінки. Кожну групу з 10 осіб під час вишколу супроводжують інструктори. І поки одні проходять навчання у спеціалістів зі зв'язку, інші вже перемістилися до інструкторів, які розповідають їм про засоби індивідуального захисту. Не менш важливим є й навчання з тактичної медицини. А ось вибухи, які тут періодично лунають, подають спеціальний сигнал.
І вирівняємо. Увага! 300! Надати допомогу! Турнікет! Хлопці, швидше, швидше, швидше! Працюємо! Рука, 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 масивна кровотеча! Одна рука, друга рука. Швидше, накладаємо турнікет.
Чи відчуваєте ви, що вам тут все туго замотали?
Так, прям супер. Ліва рука точно пацан жити хоче.
Кожен військовий намагається передати власний досвід, який отримав у боях на фронті. Наприклад, надання першої допомоги при пораненні черевної порожнини.
Ложимо наверх клійоночку, щоб створився конденсат. І просто фіксуємо ось таким бандажом. Тиск ми його не натягуємо, тиск ми не створюємо. Ми просто беремо легенько і І мотаємо легесенько, ось так. Просто накладаємо бандаж для того, щоб зафіксувати ці кишки і вони не вивалились при евакуації. Все. Далі людина може жити з кишками, які вивалилися, аби вони були тільки мокрими, ну, суток двоє.
Подекуди пройдений матеріал шокує учасників і викликає у них розгубленість. Чи були ви готові, що доведеться надавати допомогу при таких пораненнях?
Не готовий.
На полігоні інструктори викладають не лише теорію, але й першочергово дають практику. Кожен може відчути реальну вагу зброї, одягнути бронежилет, каски, протигаз, зрозуміти, наскільки міцно потрібно затягувати турнікет та як виглядають вибухонебезпечні предмети в реальності. А ось знаннями та навичками з цивільними діляться захисники 114-ї бригади територіальної оборони Київщини.
Я ж чекаю запитання просто, хлопці.
А на Фейсбуці ви є?
Ну, дивіться, хвилинку. Дивіться, нам почуття гумору у мене теж на висоті, але після приїзду ти розумієш, що ти цей час витратив неправильно.
Поміж жартів і підказок тут панує серйозна та напружена атмосфера. А головне, всі вчаться працювати в команді.
Уже цього передати досить для того, щоб зрозуміли артилеристи, що це свої, туди не бить.
Іван Васильович – інструктор топографічної служби. Чоловік наголошує, вміння орієнтуватися на місцевості по карті – перший крок при порятунку.
Знання і вміння працювати з картою надає можливість оприділити координати, де знаходиться ворог і який саме, і передати ці координати для нашої артилерії, щоб та знищила цього ворога. Це дає змогу розуміти, де знаходиться підрозділ, і сконтактувати зі своїм безпосереднім командуванням, щоб вони знали, де знаходиться підрозділ і могли прийняти заходи або по його підсиленню, або по його порятунку.
За один день учасники вишколу пройшли 7 годин матеріалу зі 100 необхідних всього курсу.
Буду якраз брати з себе там знання там з тактичної медицини якраз, та й просто зі зброєю, щоб, наприклад, там, якщо ворог буде, ну, в місті, то як правильно з нею поводитись, як з нею там, ну, стріляти і, ну, все інше.
Було дуже цікаво послухати про вибухову зброю, і було цікаво приміряти на себе бронежилет, розбирати автомат. Я вважаю, що це дуже важливо всім українцям завжди бути наготові в такий час. І тому я закликаю всіх взагалі ходити на такі заходи. Це дуже класно і корисно для всіх.
Вам, як дівчині, чи не важко було бронежилет на себе одягати?
Це взагалі не важко.
Коли навіть війна закінчиться, залишиться багато небезпеки у вигляді мін, розтяжок і так далі, вибухової речовини, тому треба якось хоча б базово знати це, а після цього ще тактичну медицину, бо якщо не дослухав, значить треба тактична медицина.
Натомість, за словами людей, найбільше їм сподобався інструктаж з різновидів зброї. Тут лунало чимало запитань до військових.
Ми запустили десь 2 тижні назад в Фастовському районі. На сьогодні по Київській області в кожному районі на даний час проходять такі заняття. Тобто цивільне населення, вчителі со школ, там, громадяни небайдужі, которым интересно це діло, ми обучаємо військовій справі. Ну, це будемо продовжувати далі. Є програма, затверджена командуючим сил територіальної оборони. Це діло ми будемо воплощати в життя.
Це дасть можливість людям в нинішній ситуації, в нашій країні здійснюється війна, проходить війна, максимально більше підготуватися до всіх всевозможних випадків, які, на жаль, можуть трапитися. В нинішній ситуації всі, як один, повинні бути готові боротися з ворогом і вміти боротися.
Всіх бажаючих, хто хоче пройти навчання по підготовці населення до супротиву, подати на голів військових адміністрацій. Голови військових адміністрацій затвердять і передадуть нам. Згідно цих списків ми формуємо план заходів на наступний рік. І згідно цього плану заходу ми будемо навчати всіх бажаючих. Навчати для чого? Ми розуміємо, що ворог підступний і ворог від нас просто так не відстане. Допоки він не зрозуміє, що кожен українець, кожен, хто може боронити і тримати в руках зброю і буде це вміти, зможе давати супротив.
Для того, щоб доводити населенню, треба спочатку прийти самому, відчути самому, одіти бронежилет, підняти той 49 кілограм, попробувати, що це таке зброя.
Такі навчання першочергово спрямовані для працівників органів місцевого самоврядування, педагогів, медиків та робітників критичної інфраструктури. Але перейняти досвід і знання можуть всі охочі, бо війна в країні триває, і кожен з українців має бути готовий до будь-яких надзвичайних ситуацій. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
З 1 липня українцям, які отримують пенсії по спеціальним законам, збільшили виплати. Це стосується тих, які працюють на державній службі, в органах місцевого самоврядування, народних депутатів та працівників, задіяних у науковій та науково-технічній діяльності. Розмір держдопомоги збільшиться від 100 гривень і максимально до 1500 гривень. Як пояснила начальниця відділу обслуговування громадян пенсійного фонду номер 3 у Білій Церкві Оксана Бурімська, перерахунки провели автоматично, без особистого звернення людини.
Ті пенсіонери, яких за доцільністю було переведено на пенсії на загальних підставах відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, на сьогодні можуть звертатися до органів пенсійного фонду щодо переведення їх на пенсії по спеціальних законах. Таке звернення вони можуть подати особисто до територіального органу пенсійного фонду, незалежно від місця реєстрації або проживання, або ж скориставшись особистим кабінетом на веб-порталі пенсійного фонду. І у разі такого звернення переведення на пенсію по спеціальному закону буде здійснюватися з дати подачі заяви.
Кожен з нас грає власну роль в житті, але театральна студія допомагає засяяти яскравіше. Вже третій рік поспіль у Білоцерківському молодіжному центрі навчають театральному мистецтву. З 18 молодими аматорами займається викладач. Долучитися до гуртка можуть всі охочі віком від 14 до 35 років. Заняття проводять безкоштовно, декілька разів на тиждень. Долучитись до театралів можна, зареєструвавшись на офіційній сторінці молодіжного центру у Фейсбуці. Результатом занять у студії стають вистави, які згодом молодь демонструє публіці.
Ми зустрічали молодь, яка закрита, засмучена. Звісно, це підлітки, є проблеми з батьками, є проблеми з навчанням, є молодь, яка стикається з булінгом, там, з кенселінгом. І коли вони приходять на театральну студію, вони мають шанс вивільнити ці емоції. І коли вони їх вивільнили, то, звісно, вони ж приходять задоволені. У нас є такий захід «Ретро Біла Церква». Він спрямований загалом на ВПО, на внутрішньо переміщених осіб, щоб познайомити їх з історією нашого міста. У нас вже такий один захід пройшов, там було близько 50% внутрішньо переміщених осіб. І дуже зацікавило, це формат лекції. І під час лекції вибігають актори театральної студії і починають грати певні ситуації, які відбувалися в Білій Церкві там 19 століття у нас було. Ми плануємо розширити цей захід.
На цьому ми завершуємо випуск новин. Наша команда продовжує слідкувати за подіями у громаді, аби завтра вам представити свіжу добірку інформації. Тримайте руку на пульсі життя та будьте в курсі всіх подій. Підтримайте нас вподобайками у соцмережах та поділіться цим випуском зі своїми рідними, аби про нас знало якомога більше критично думаючих людей. Бажаю вам мирного вечора.